Давид приїхав із дітьми з Ізраїлю. Говорить, щоб помолитися на могилі Баал Шем Това.
300 years ago, he was live here in Mezhibuzh, and he's one of the biggest rabbi.
Він жив 300 років тому у Меджибожі, був одним із найбільших рабинів свого часу. Він зробив дуже багато чудових справ.
Чоловік каже, сюди їхав через Угорщину. В Україні планує відвідати ще такі міста.
We come to Mezhibuzh, we come to Breslev.
Ми приїжджаємо в Умань, ми приїжджаємо в Меджибіж, ми приїжджаємо в Брацлав.
Today we come from Hungary. Слава Україна! Слава Україна! Слава Україна!
Проїздом до Умані для святкування юдейського Нового року Рош га-Шана хасиди відвідують Меджибіж, бо тут жив і похований засновник хасидизму, розповідає екскурсовод по місцях іудейських святинь благодійного фонду «Хесед Бешт» Галина Скрипник.
У XVIII столітті 20 років жив, розвивав своє вчення хасидизму Ісраель бен Еліезер, відомий як Бааль Шем Тов. Він сказав, що кожен єврей може стати праведником.
Деякі паломники зупиняються у місцевому готелі. Його персонал складається з жителів громади. Адміністратор Степан розповідає, найближчим часом очікують до 500 відвідувачів в день.
В Рош га-Шана десь може така сама кількість буде і після Рош га-Шана.
Каже, в звичайний день людей буває до 80. До війни приїздило вдвічі більше. Зараз для них облаштували й укриття.
У нас є підземелля, в Меджибожі є підземні ходи, і ми там їм зробили укриття.
Місцевий житель Славко Панамар розповідає, орендують паломники й житло у місцевих та купують.
Роблять там ремонт. Вони доволі закриті люди. Хоча достатньо і привітних.
У крамниці відвідувачі купують сувеніри та релігійні товари, каже її продавчиня, яка не назвалась.
Уман, Уман, Рош Ашана.
Місцевий житель Ярослав тут працює таксистом. Говорить, паломників у Меджибожі більше зараз, ніж зазвичай. Люди замовляють таксі до Умані. Вартість залежить від місткості авто.
Дивлячись на попит автомобіля і дивлячись, який період до Рош ха-Шани є. Чим ближче до Рош ха-Шани, тим більша сума. В середньому $200 орієнтовно десь так.
Тут проїздом в Умань паломник з Ізраїлю Нахман каже, не боїться, що в Україні війна.
Звик до воєн.
В Умані їдуть святкувати юдейський Новий рік представники брацлавської гілки хасидизму, бо там похований послідовник Баал Шем Това, розповідає заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко.
Вони їдуть туди на могилу свого святого цадика, вчителя Нахмана, який там похований, для того, щоб виконалася його особиста обітниця своїм послідовникам.
Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.